Всім привіт! І сьогодні у нас з вами довгоочікувана розпаковка посилок з Тему та Аліекспрес. Взагалі, я цю посилку дуже чекала. Ну, з Аліекспрес не дуже, бо там тільки одна посилка, а от з Тему я реально дуже чекала. Я бачила, що деякі блогери, типу, забувають, що до них їде. Але я ну просто ніяк не могла забути. Кожен день я відслідковувала посилку. А ну, типу, якщо ти її відслідковуєш, то тобі ще й показують, що там їде. Я постійно переглядала. Ой, я не забула, але мені все одно дуже цікаво, яке воно приїхало. Типу, очікування реальне. Давайте почнемо з першої посилки з Аліекспресовської. Ось тут вона така, ну, не дуже величка, як півтори мої ладоньки, мабуть. Так, ой-ой-ой, тих-тих. Це у нас канцелярський. Я боюсь, щоб там нічого ще не порізати. Там хоч є інструкція. Так, я вам розповідаю. А чому воно так сильно? Я вам розповідаю. Це, коротше. Це у нас селфі-палка, але тут ще потрібно розібратися, що робити, тому що тут якісь странні ці штучки. Так, давайте. Ой! Ой, тих, тих, тих. Кнопочка. А, це кнопочка, щоб робити селфі. Окей. Так. До речі, я ж вам казала, мабуть, не у останньому влозі, але я вам точно казала, у влозі з музеєм я вам казала, що тут буде для влогу якісь речі. Ось це одна із цих речей. Боже мій, друзі, це просто жесть. Ця аліекспресівська селфі-палка, ну видно, що тупо якась китайська. Я вам зараз показую, що я тут знайшла. Я погуглила, і це просто. По-перше, ця кнопочка достається. Хто знав, хто знав, хто не знав. Далі, оце зеркальце, ну ось світло, воно витягається ось так от. Тут якась ще чорна штука. А, це квадрат, який потрібно, до речі, мені зараз його висунути. Щоб тримався мій телефон. Ось квадрат, раз, його потрібно висунути. Далі інший квадрат, його теж потрібно висунути. Ось тут буде триматися ваш телефон. Ось так він буде опиратися в оці стіночки, вони тут відвигаються. Боже! Реально, подивіться, ну, відвигається. Стіночка, зеркальце. От, упиратися він буде. Я не знаю, що. Зараз тут ми ще щось знайдемо. Ну, коротше, ну, це прикольно. Це темовська посилочка. Так. Ой. <laughs> Там насправді стільки всього, я дуже це чекала. Там є і для влогу, і для моєї кімнати. Ну, взагалі там, типу, не прям вау, там і для телефону всякі є штучки. Але взагалі я це замовляла, там є такі ріснички на магнітиках. Ради них я це все замовляла. Заради них. Так, ага, упаковочка. Я вже бачу щось фіолетовеньке. Давайте вже будемо розривати. Секунду.
Вау! Хо-хо. Тут взагалі, ну, не дуже багато товарів, це типу так. Ось я вам трішки покажу. Ось так це все виглядає. Так, давайте починати щось. Ну, ось щось таке мені перше попалося. Так, давайте подивимося, що це. Це ось така, типу як зубна паста. Коротше, вона фіолетова, і ти маєш нанести її собі на зубки, і зубки в тебе стануть білі. Боже, я навіть це не можу розпакувати. Насправді тут ножик не потрібний, але мені він тут потрібний. Ось така красота. Я так зрозуміла, що ти тут. Так, ти тут крутиш, а воно сюди йде. Ти це намазуєш собі на зубки, у тебе білі зубки. Ось така штучка. Так, друга посилка. Вона чомусь вже розпакована. А, ну вона тут ніяк не закриється. Так, давайте її розглянемо. Я ще не можу достати, ви уявляєте? Так, ага. Тут застряло. Я вам десь тут прикріплю. Це ось такий, як це правильно сказати, освіжувач повітря. Ось тут є ось така паличка. Типу, ти сюди маєш налити водички. Якось тут закрити. Ось. Нажати на кнопочку, і в тебе звідси буде йти класне повітря. А ну-ка. Йдіть сюди. Це лайк. Я вам зараз покажу. Ну, бачите, воно розряджене, я його почала заряджати. Супер. Ну, воно так.
<laughs> Мені подобається, але воно так, типу, йде, не йде, тому що воно, мабуть, розряджене.
Угу.
Я бачила просто.
Це реально must have. Ось така штучечка, це реально круто. Так, все, там більше нічого немає. Так. Це заради чого я ось це все, ну, крім Аліекспресу, замовляла. Це магнітні вії. Давайте їх розпакуємо з вами. Оп. Так, зробили дирочку. Тут у нас ось така апаратик, типу клас, і вже є накладні вії. Тому що я займаюся східними танцями, і коли я їжджу на конкурси, мені дуже важко клеїти пучкові вії. Ну, взагалі, навіть якщо вії ось такі, типу цілою дужечкою, мені все одно дуже-дуже важко їх клеїти. Ну, як би так, не те, щоб важко, але просто довго. На це уходить, можливо, година. Ну, десь так, хвилин 40-50 уходить просто на те, щоб наклеїти вії. Ну, і це, типу, якось не дуже, тому що ти прокидаєшся о 4 ранку і тобі ще клеїти вії. Так, я вже розпакувала. Ось так. Ось так це виглядає. Що ж, давайте спробуємо. Там ще взагалі має бути інструкція, ну, типу, це 100%. Можливо, вона десь тут випала, я не знаю. Ну, ось якісь бумажечки. Дві. Навіть не одна, дві. Це я не знаю, що це за бумажечка. О, а це на наші.
Ось, я вам теж десь тут.
Я не знаю.
Ну, типу, окей. Ну, для його ціни це
взагалі лайк. Ну, ось так без вій, а ось так з віями. Давайте я ще попробую зараз другий начепити.
До речі, як я розпізнаю, де
праві вії на праве око, а де на ліве. Дивіться, бачите, тут є такі меншенькі трішечки війки, а є такі прям великі. Ну і ось так, там, де меншенькі, типу, якщо меншенькі зліва, то це праве око, якщо меншенькі справа, то це ліве око. Ой, да, ліве. Зробила, зараз піду чіпляти. 2 хвилинки і вії готові. Але дивіться, тут я більше до краю, бачите, зробила. Ось тут аж ось цей кінчик. Ой, він відклеївся. А тут він ось тут. Ну зараз. Ну я його там не примагнічу, звісно. Ну це я його так нарушила, порушила. Ось так от у нас виходить. Ну, це не помічайте його. Зробіть вигляд, що воно приклеєне, типу. Ну, взагалі мені подобається.
І так, наступна посилочка. Що це таке якесь? А, це мікрофон. Для влогів, для вас, все для вас. Так. Давайте зараз його ось так розпакуємо. Це такий ключ. Так. Інструкцію можна не читати. Я подивилася тіктоків. Мені цього достатньо. Ну, блін, таке буває.
Бо ще під ліжко.
Ну, закотилося. Виймаємо. Я тільки один вирішила собі замовити. Ну, мені багато не потрібно. Я влоги веду одна. Ну, взагалі ще є Софія, вона там може якось попасти в кадр, сказати вам привіт, але, ну, по-перше, я вважаю, що, щоб сказати привіт, ну, не дуже потрібен мікрофон, я їй можу дати свій. А Аліна, вона не дуже любить взагалі бути на екрані, тож, думаю, ви багато бачили разів, там, де є Аліна в кадрі, навіть на картині якійсь, я їй замальовую обличчя. Так, це у нас цей пушок. Так, це у нас сам мікрофончик.
О, плівочка. Можливо, буде АСМР.
<laughs>
Так, це у нас перехідник до айфону, все правильно. Тут у нас знову плівочка.
Я не знаю, її, мабуть, потрібно знімати. Так, давайте зараз його налаштуємо.
Не шарю, як його чіпляти собі там сюди чи ще кудись. Я його трішки поставила підзарядитися, хоч трошки, щоб він спрацював. А зараз знімаємо плівку. Да. <laughs> Та відчепися. Так, і це вже інша сторона, тут вже інша плівка. Ну давай! Не можу взяти. Ага. Зловили вайб. Ось. Так, далі ось така прищепочка, мабуть, щоб чіпляти. Пакет. Пакет, пакет. О, нове слово, пакет. Так, ой, бамбончик. Ой-яй-яй. Так. Давайте підемо протестуємо. Я вже зняла його з зарядки. Боже, скільки він там. Ну, мабуть, даже навіть хвилинки не пройшло, я його вже знімаю з зарядки.
Не можу зняти, тому що я не знаю чому. Зняла знову плівку. Так, давайте зараз спробуємо.
Коротше, я не знаю, чи працює ця штука. Я не можу одягнути. Боже, от якщо вона зараз не працює, я просто як дура, коротше, зараз сижу з цією штукою, ну це просто буде крінж. Я не можу надіти помпончик, бо в мене нігтики, я не можу нічого зробити. Я не розумію, мікрофон світиться зеленим, але ця штука начебто взагалі життя не подає. Коротше, ну я не знаю, я надіюся, що воно працює, але якщо воно не працює, ну це просто крінж. Це все, що я можу вам сказати. Переходимо до іншої посилки.
Це ж буде так. Ось така у нас посилочка. Це наволочка на подушку. Так як я взагалі така фанатка, «Моя провина, твоя провина, наша провина». Це просто реально вау. Ось цей серіал, ну, фільм-серіал, от він реально мені показує, що любов, якщо ви типу пазл, ось як там, якщо ви пазл, ви складетесь, і там, і навіть якщо там хтось десь там, а хтось десь там, вони все одно, коротше, прийдуть і знайдуть один одного.
Тож, хтось вже йде додому. Ось така наволочка. Ні, ну чому? Ну, нормально. Зараз я одягну і знову повернуся до вас. Що ж, я одягнула цю подушку, взагалі було важкувато. Це подушка здорова. Я думала, що вона така маленька, бо та наволочка дуже маленька, а це подушка здорова, я не знаю. Вона сюди теж взагалі майже не влізла.
Дівчуля. Мальчуля. Це супер.
Це реально вау. Ну, це як для мене, ну я просто фанатка. Боже, боже, боже. Хто тепер буде зі мною спати у ліжку? Нік Лейстер. Надіюсь, я сказала правильно його фамілію. Не знаю. Думаю, що ні, але то таке. Просто подивіться, хто зі мною спить. А? А? Викусили. Боже, подушечка ще така м'якасенька. Тут двохстороння така картинка. Мені дуже подобається. Ну подивіться, він ще так кусає. Я теж люблю.
Так, все, давайте.
Наступна посилка. Скільки можна вже? Про цього Ніка. <laughs> Так, це, мабуть, предостання посилка. Ні, це не взагалі не предостання. Я ж знаю, що там їхало.
Це ось такий чехол на телефон. Так, відкриваємо з вами. Я його взагалі, типу, не мала купляти, в мене там і так нормальна сума. Взагалі, там в Тему можна від 400 гривень. Ну, там все так і було, 400 гривень. Але потім ще, і якось ще плюс 600 і вийшла 1000. Взагалі, типу, я його не мала купляти, просто вже коли мала замовляти, побачила, мені просто випало. Я думаю, ну, а чому би ні? Типу,
ось так цей чохол виглядає. У мене синій iPhone. Ось. Я не знаю, чи воно підійде під синій, але це прикольно. Воно ще так ну, виглядає реально супер. Це реальні ями ось тут.
Прикольно виглядає. Наступна посилка, давайте не тормозимо. Так. Що ви думаєте?
Wow.
Це знову ж. Де міну? А, ось. Це знову ж таки з фільму Ой, да, моя провина, твоя провина, наша провина. У-у-у. Зараз я це все маю викинути. Секунду. Помпончик так і лежить, до речі, з мікрофоном.
Вау! Це реально супер!
Вау! Я вам навіть показувати не хочу, дивіться.
Тут у нас ось так. Ану, зайчик, ану зайчика воно зловить, ні? Ні, воно не ловить зайчика.
Якщо, типу, цей чохол був такий силіконовий, він, ну, типу, гнеться. Куди хочеш, туди і гни мене. Він тобі так і кричить.
То цей чохол взагалі не такий. Він такий міцний. Ну, звісно, що мене не влаштовує це, що тут написано ось. Просто подивіться. Но, но, нік, но, нік, но, нік, но, нік. І вони тут разом. Для таких фанаток, як я, фанатів, це реально клас. Я вам ось так покажу ось. Ось так гарніше. Ну, це, типу, реально класно.
Мені дуже подобається, блін, ну так виглядає прикольно. Так, це, мабуть, остання посилка, я не знаю, я ще там не бачу, мабуть, так. Так, вже пакетик наш пустий, це остання посилочка за сьогоднішнє відео, вибачаюсь.
Ой, ну це те, що я була в папи, він ввімкнув, у нього так і є. І в той же момент, ну не прям в той же момент, в той же день я зайшла на Тему і вирішила, що я це зобов'язана замовити. В той же день ця ось річ полетіла в мою корзину на Тему. Тому що це настільки красиво, це словами не передати. Це ось такий космос, це ось такий космонавт. Зараз. Знову не можу відкрити. Що ж таке? А воно... Боже, тут зараз все переламається. Я ще не можу відкрити. Знову ж таки, бо в мене нігті. Як прикольно. Так. О, супер. Є. О, дівчулі. І хлопці. Я постійно забуваю про хлопців. Але я думаю, що вони мене взагалі не дивляться. Ну, боже, ну кому я цікава? Кому на everybody. Боже. Це відео вже 5 хвилин. Я думаю, що ця розпаковка буде явно не 10 хвилиночок. Так, перше це вау! Це пульт. Ось такий пультик. І, звісно, для нього потрібні батарейки, я вгадала. А чому я не можу його? Я не можу відкрити нічого. Тут не позначок, нічого немає, просто кришка. Ладно. Ладно. Ой, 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 моя дитинка. Ладно, я рофлю, я рофлю. Вау, він такий малесенький. Боже мій, він такий малютка просто. Щоб ви розуміли, моя ладонь, да й то моя ладонь, ну не дуже велика, і він. Моя ладонька більше, ніж він. Він така малюточка. А ну-ка.
О, детка!
Да. Так, давайте зараз пропаде одне світло, тому що воно в мене якраз від павербанку. Оп. Ну, взагалі не так темно, як я очікувала. Тут є ще одне світло. Так, давайте вже бігом пробувати. Я вже так чекаю, боже мій, ну давай швидше, <laughs> швидше. Взагалі в мене мають вимкнути світло ось. Та прямо хоч зараз можуть вимкнути їм. Взагалі, типу. Де він? Чому він вже знову на кроваті? Ой, тут навіть такий проводочок, типу. Вау, це реально круто. Оп. Пульт. Так, вмикаю. Якщо я все правильно. Пульт не працює. А, тут ще ось якісь кнопки є. Ну, ви зна...
Чому я так вищала? Воно є! Вау, а навіщо мені тоді пульт? Таку красоту зато делаю в комнате, така малютка. Якось цих звёздочек багато. Она работает от павербанка, короче. Вот така красота. І так, підводимо итоги, так можна сказати. Оціночки. Космонавт. 9 з 10, тому що пульт взагалі не розумію для чого. Функції взагалі тут у нього ззаду. Ой, дивіться, як він ще ворочить головкою. Ой, я ще тут бачу мікрофончик, тобто він ще може говорити. Ну, да, ну я все одно не розумію, навіщо пульт, плюс я ніяк не можу відкрити, типу тут немає ніяких позначок, що робити, куди тягнути. Тож, космонавт.
Енді.
Да? А, да, все нормально, ти можеш просто зняти голову тут на магнітику. Космонавт 9 з 10. Далі подушка. Тканина мені подобається, малюнок теж, тож 10 з 10. Наступна посилочка, я її вам тут прикріплю. Це, ну просто мені ліньки йти за нею. Це освіжувач повітря. Йому я ставлю, ну, плюс-мінус, давайте 8 з 10, тому що він маленький. І він, типу, у мене взагалі на балконі є ось такий прям великий, але я хочу щось таке більш маленьке. Але він вже прям дуже маленький. Я думаю, що він навіть за всю ніч, можливо, не освіжить всю кімнату. Плюс потрібно постійно доливати йому водички. Далі мікрофон 10 з 10. Одна пара, ну тому що я так замовила, взагалі працює він нормально. Мені ще дуже подобається, що дуже багато зарядок, але, блін, ніхто не кладе блоки. У мене один, ні, у мене два блоки. Два блоки всього лиш. А у мене тут вже, розумієте, і селфі-палка, яку потрібно заряджати, і інопланетянин. Ну, він взагалі, типу, ой, типу, боже, від павербанку, але павербанк <laughs> потрібно чимось заряджати. Далі, мікрофон потрібно заряджати. Оцю освіжувач повітря теж потрібно заряджати. Взагалі, блін, дуже багато чого. Плюс ще освітлення, навіть коли просто немає світла, базово потрібно теж заряджати. Щоб горів медведик, потрібно заряджати колонки дві, щоб він горів. Далі ноутбук, ну, взагалі дуже багато чого. І немає блоків. Ну, це трендець. Так, мікрофон я вам поставила 10 з 10. Що у нас далі? Чохли для телефону.
Так, цей чохол 10 з 10. Малюнок, я бачу, що він, ну, типу, прикольно набитий. Тут все так, як було на екрані, ну, на малюнку, на фото. Тут все прикольно, типу, тут навіть ось всередині є ось такі палочки, кнопочки. Теж дуже прикольні. Тут ось навіть. Ні, не намальовано. Ні, не намальовано, було тут намальовано плюс-мінус, але ні. 10 з 10. Ні, ні. Ні, блін. Ну, давайте 9 і 5. Ось так, 9 і 5, тому що тут оцей надпис, я не розумію, навіщо він мені там. Цей чохол, ну, я не знаю, тому що він такий, бачите, він слабенький дуже, він не дуже буде захищати телефон. Це так, чисто в Pinterest пофоткатись. Ось, а він такий, бачите, ну, дуже гнучкий, так що йому, ну, десь 9 з 10. Але принт гарний. Боже мій! Бачите, так світло відбивається, начебто, типу, тут немає сердечка, вони є. Вони є. Я аж перепугалася. 9 з 10. Далі у нас йде ось ця штучка, я не знаю, я її не випробувала, тож я її, ну, ніяк не можу оцінювати. Упаковка, да, супер, все, окей. Але я не знаю, як вона працює, як вона відбілює зубки. Тож, якщо хтось вже користувався, то, будь ласка, напишіть в коментарях, як вона працює. Ну і оцініть в коментарях всі посилки по-своєму. Ну, от, до прикладу, для мене цей чохол на 9,5. Можливо, для вас він на всі 10. Тож, обов'язково пишіть все в коментарях. Ось, я не можу це оцінювати. Ну, тільки за вигляд. Вигляд десь 10 з 10. Все чисто, все нормально. Ось, а так, як він працює, я, на жаль, не можу оцінити. Ну, я можу, але <laughs> пізніше. Вже ввечері, аж коли буду лягати спати і чистити зуби, тоді. Так, далі селфі-палка. О, це дуже цікаво. Тут навіть не знаю, як оцінювати. Дивіться, світло є. Не в кожній селфі-палці є світло. Тож це вже десь плюс, давайте, 3-2 бали. Не знаю. Витягується вона, ну, не так довго, як я. Ну, зараз. Ну, да. Ну, не, ну, типу, вона навіть не весь екран заповняє, але, ну, типу, окей, в тебе ще плюс рука витягується, да? Окей. Ну, десь давайте 9 з 10. Забули про саму головну.
Але не забуваємо. Селфі-палка з AliExpress. Все остальне з Тему. Так, війки. Я їм вже дала оцінку, не пам'ятаю скільки, по-моєму, теж чи 8, чи 9. Тому що потрібно реально помучитись, щоб їх сюди начепити, а потім ще причепити нормально. Ну, десь 8,5, 9, ну десь так. Боже мій, що тут у мене твориться? Я вас зняла для того, щоб показати, що тут взагалі робиться. Ось до чого приводить <coughs> розпаковка посилок. Подивіться, все просто весь пол в цих посилках. Ну, це взагалі. Так, я тут щось заряджала. Нічого. Ні, я заряджала ось цю штучку. Ну, не хоче працювати. Не знаю чому. На чому? Ну, вона не працює. Ой, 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 тих, тих. Трошки щось вилила на мене водичку. Давайте зараз я її знову підключу, мабуть, вона працює. А, я зрозумію. Ні, блін, я не розумію. Я не розумію, вона працює, типу, коли вона підключена до розетки, чи її саме потрібно заряджати. Ну, ще виконала інструкцію, боже мій. А, ні, у мене заряджався мікрофон. Так, давайте. Оп. Так, цю штучку я вже оцінила, вона дуже маленька. Вона тут, до речі, світиться кольоровим. Давай. Бачимо собі секунду. <coughs> Важко дихати. Що ж, ходімо до сміття. Ось так виглядає. Ну, до речі, непогано, але так як iPhone синій, воно, ну, типу, не прям дуже суперсько. Зараз зачіску хочу поправити. Які кудрі гарні. Воно, типу, ну, взагалі не дуже добре виглядає, тому що iPhone синього кольору, але хочу вам сказати, що воно непогано, так? Ой, надо швиденько вже сідає лампа, моє освітлення. Ось так виглядає. Блін, от воно сюди реально йде. О, жовте світло, взагалі я не потрібно його використовувати, але воно світить краще, тому краще вже його. Подивіться, телефон синій, чохол теж в таких темненьких відтінках. Ну, це круто. Друзі, всім привіт! Я вже з цією селфі-палкою. Як вас розвернути? Ой, ой. А ну-ка. Блін, це дуже стрьомно виглядає. Я трішечки щось не хочу довіряти цій штуці, чесне слово. Як вімкнути світло? Ой, я вже вімкнула світло. Вау! О, вау! Це так взагалі я не привикла до селфі-палок. Я ними майже не користуюсь.
Це супер. Ось ця штука, це реально вау. Я вам вирішила показати ще раз, як вона виглядає. Ось так. Зараз. Оп. От я все так і планувала. Ой, ну взагалі це дуже комфортно, тому що тут палка ось ця ось, вона така, вона гладенька і, типу, це прикольно. О, воно прям ось так може скластися. Ой, я не очікувала прям такого. Що воно прям настільки добре може скластися. Блін, а ця паличка, вона все-таки коротенька. Я б її зробила, ну, трішечки довшу. Ось. Ну, мені подобається, мені лайк. Просто подивіться, наскільки, секундочку, він вмісткий. Ось.